Ви не просто продаєте квартиру, ви провідник у нове життя. І можливість зробити свого клієнта не одноразовим, а постійним, тобто постійно спонукати клієнта купувати і купувати нерухомість, рухатися далі. Насправді ми з вами все це вміємо і все це знаємо. Кожен раз, працюючи з клієнтом, ви не зупиняєтесь на тому, що ви йому купили квартиру. Ви можете йому ще показати інструмент заробітку на цій квартирі. Ми завжди з клієнтами, які у нас відмовляють продавати з нами щось, тому що ціна не така або щось відбувається, я завжди пропоную йому альтернативу в новобудові і показую, скільки він може заробити. Дивіться, ми зараз тут продали. У нас зараз є новобудова в Києві, до речі, і ви перевкладаєтесь туди, проходить рік часу, і ви з цієї квартири $1000 за метр квадратний коштує. Через рік ви виймаєте 1300-1500 доларів з квадратного метру. Ви нічого не робите, роблю все я. Ось це ми продаємо.